Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А після сьогоднішніх вибухів та ударів по Україні буде нанесений удар по Києву, зокрема по Раді та Банковій. Путін вичекав, поки зелені мародери понаприймають закони і розійдуться. І тільки тоді ударить, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Експерти підтверджують, не просто так Росія формує авіаційний кулак, що видно по аеродромі Оленя, куди годину тому прилетіли Іли сімдесят шість для вивантаження нових ракет. Найближчим часом росіяни продовжать спроби ударити по Верховній Раді у відповіді за Москву та втрату російської авіації на фронтах. Росіяни для пропагандистської картини до виборів Путіна хочуть обвалити дах Ради так, аби люстра рухнула в сесійній залі. Путіну потрібна телевізійна перемога. Почали з'являтися повідомлення про те, що Росія у відповідь на успішний контрнаступ може нібито завдати ядерного удару по Україні або масованого ракетного удару з понад двохсот ракет. На авіабази в Енгельсі та Олені відправлені доручення готувати до вильоту ряду Ту двадцять два М уночі. Вранці можуть бути завдані ракетні удари по цілій низці адміністративних будівель у Києві, як і минулі рази. Це може бути лише погроза, проте реагувати потрібно. Топор помсти пише, що всі стратегічні полки, підняті по тривозі, задіють аж двісті тридцять пілотів та понад тридцять бомбардувальників. Все, що можуть підняти в небо за один раз, а також Чорноморський флот. Крім того, хочуть наносити удари і іскандерами з Білорусі. Проте з літаками росіян не все так гладко. Їх чекає наше П П О, та й самі вони уже на ладан дишать. В новорічну ніч хлопці відпрацювали дуже і дуже потужно. В той же час сьогодні також треба бути на поготові. Крім того, що ми косимо їхню авіацію, вони падають і самі. За майже два роки повномасштабної війни проти України в Росії сталося щонайменше п'ятнадцять падінь бойових літаків, не пов'язаних із лінією фронту. Зокрема, нібито під час навчань. Так, нещодавно у Волгоградській області розбився бомбардувальник Су двадцять чотири. На думку авіаційного експерта та аналітика Костянтина Криволапа, безсумнівно, що небойові втрати російської авіації триватимуть. Су двадцять чотири – досить старенька машина, яка в нас тримається на ентузіазмі наших технарів і майстерності льотчиків. Вона виконує всі пуски Скальп, Storm Shadow, а росіяни взагалі цю машину трошки підзакидали, тому що вони отримали Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, Су тридцять, а це все розвиток лінійки Су двадцять сім, Су п'ятдесят сім. Це взагалі аналогів немає, двигун досі до нього нормально працюючий не можуть пристосувати. З двигуном взагалі великі проблеми, там з усім проблеми. Задумка була дуже серйозна, а вийшло так, як зазвичай. Хотіли як краще, вийшло як завжди. Ця машина стільки допрацьовується, що вона вже, на моє розуміння, застаріла за своєю концепцією, компонуванням, можливостями, розповів він. Аналітик поділився статистикою падінь різних авіаційних катастроф щодо російської бойової авіації. Су тридцять один почав експлуатуватися активно з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого або тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Але тоді в них була одна катастрофа, одна подія на два-три роки, потім фактично щороку, а торік їх було вже чотири, цьогоріч дві.
Дві втрати Су тридцять один, не тільки К, але й інші модифікації. Тобто зростає воно все в геометричній прогресії. А геометрична прогресія нічим хорошим не закінчується. Вона закінчується повним руйнуванням цієї системи. Те ж саме із Су двадцять чотири, те ж саме чекає і на інші літаки російської авіації, які зараз експлуатуються активно, каже Криволап. За словами експерта, в Україні літає близько ста машин винищувачів бомбардувальників, у Росії в чотири, а то й п'ять разів більше цієї техніки. Але є лінія зіткнення, через яку вони не залітають, бо кидаються керовані бомби, але ближче, ніж за п'ятнадцять-двадцять кілометрів від лінії зіткнення вони не наближаються, тому що вони стають мішенню для нашого П П О. На цій дистанції досить ефективно можемо вражати, резюмував Костянтин Криволап. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.